Доброго, доброго вечора всім, доброго дня всім, хто в цей прекрасний день сонячний завітав до цієї зали Тисменицького районного будинку культури. Ваші оплески! Хоч на дворі ще досить холодно, але я думаю, в цій залі сьогодні буде по-справжньому спекотно, правда? А ми розпочинаємо КВН. Сьогодні ми переглянемо четверту півфінальну гру обласного чемпіонату шкільних команд КВН «Кавалєрочка дві тисячі тринадцять». І під ваші бурхливі оплески хочу запросити на цю сцену команди, які ви всі підтримуєте. Отож, перша команда – Тлумацький район, команда «Без руля». Команда, яка представляє Галицький район, команда «Бомба». Молодці команди, що провели такі шалені, шалених уболівальників. Отож, команда на сцені, а я хочу оголосити наше шановне, компетентне журі. Отож, технічний директор Івано-Франківського клубу КВН Олег Безусий. Президент Івано-Франківського клубу «Що де коли», редактор і автор багатьох кавенівських команд Володимир Макаров. Редактор популярного інтернет-сайту «Агенція новин Фіртка Іф ю ей», виконавчий директор Івано-Франківського клубу КВН Ростислав Ковтун. Багаторазовий чемпіон і призер обласного телевізійного чемпіонату «Кавалерка», автор і капітан команди «Перша національна» Тарас Тюпяк. Віце-чемпіон «Кавалерки», капітан команди КВН «Хутровий рай» і просто хороша людина Іван Харків.
Також хочу представити вам арбітра сьогоднішньої гри, який буде підраховувати бали за кожне конкурсне завдання, Володимир Стефінів. А також людину, яку ви, напевно, не будете бачити, але яку обов'язково цілу гру будете чути, наш звукорежисер, актор команди «Сало й мандри» Дмитро Загородний. Він на балконі. Тема півфінальних ігор – цей чарівний світ розваг. Звичайно, розваги – це улюблене наше заняття, тому вона дуже близька для наших команд. Отож, сьогодні на нашій грі команди зіграють три конкурси. Перший конкурс – візитка, другий – розминка і третій – домашнє завдання. Впевнена, що всі команди варті того, щоб перемогти, але, звичайно, журі змушене обрати переможця, який стане фіналістом чемпіонату «Кавалєрочка дві тисячі тринадцять». Отож, команди, ви готові? Ні пуху вам, ні пера! Можете йти готуватись до першого завдання. Ну що ж, ми розпочинаємо перший конкурс «Візитка», тема якого «Ми в кімнаті сміху». І першими на цю сцену виходить команда ка ве ен «Без руля», Тлумацький район.
А це Людмила Володимирівна, мама його. Масажистка Іринка. Коли вона не думає, в неї всі крути волосся. Бодя і Христина. Все вони шукають того нетверезого лелеку, що проніс їх не до того дому. А це Микола, щоб бути в команді, він гроші заплатив. А це Мішаня, ще він вчора за нами ходить. Дивіться, новий фільм «Загублені в Тисмениці». Команда ка ве ка.
Команда без руля, ми приїхали сюди, то ми смішити вас. Зараз будемо ми. Ми маємо довгі ноги, біцуха в нас крута, і жарти всі цікаві. Але одна мала. А ми, а ми, а ми приїхали, щоб розсмішити вас, вас усіх, якби не ми, сиділи би сумні усі такі, такі сумні всі. А ми, а ми приїхали, щоб розсмішити вас, вас усіх, якби не ми, сиділи би сумні усі такі, такі сумні всі.
Супер масажистка.
Добрий день, пані Ірино. Зробіть мені масаж, бо мене до криші колить. Зробіть масаж.
Вам добре?
О, там мені так м'яцка.
А так? Вам погано? Вас підкурити?
Ні.
Вам віслити?
Ні.
А може вам з чола зіссати?
О, так, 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 так.
На екзамені.
Так, Богдан, ви готові відповідати? Ну, чому ви мовчите? Відповідайте!
Рафаелло замість тисячі слів.
Він і вона.
Кохана, бачиш, яке небо в зірочках? Хочеш, я тобі одну зірочку дістану з неба?
Ага.
Баране, лампочку на слуп закрути назад, темно сі!
У більярдній.
Ну, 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 ну. Браво! Браво, неперевершений удар! Браво! Браво! Беліссимо!
Владю, що там сидиш, ходи більярд навчимо грати, ну?
Ця штука
Патик, я знаю, я не в худобу в поле жену.
Добре, береш цей патик, б'єш цим патиком по тому шару, і цей шар має закотитися вон ту дірку.
Ага. Ага. Нема питань.
Дякуємо, ваші оплески, команда «Без руля». І наступними на цю сцену виходить команда КВН «Бомба» Галич.
Шовковичний шовкопряд відкладає яйця, а коники самці музицирують, привертаючи увагу своїх самок.
А ми ледве досиджуємо урок, відкривши рот, в якому і звивається язик, подібно до черв'яка, чекаємо, коли до нього запливе благодатний хот-дог на хвилях холодної коли.
Доброго дня! В кімнаті сміху вас вітає команда КВН.
Баба!
Всім відомий вислів Шекспіра. Весь світ театр, а ми в ньому у кімнаті сміху. Побувати у кімнаті сміху пропонуємо і вам. І так, вечір, Галич, пам'ятник королю Данилу. Дивимось.
Там кінь стоїть, що сива гривонька.
Даниле, та то ж я, твій вірний слуга. Чого ж ти зажурився, голову свою похилив?
Думу гадаю, старий я вже. Ось стоїмо ми з тобою тут роками, меч мій похилився.
Привіт, пацанчик. У тебе не заводиться твій мацатикл? Дзвони нуль дев'ятсот вісімсот шість п'ять.
Говорить, що зараз шістдесяте січня, сорок другого лютого. Люди, я вам базарю, березень на дворі, я з лісу п'ятнадцяту флешку соку несу.
А зараз ми вам продемонструємо, як правильно залицятися до дівчини. І так, правило перше. Завжди даруй квіти, будь-які.
Правило друге. Розмовляючи з нею, слід бути обережним.
Привіт! А я красива?
Ну.
Правило третє. Дівчата люблять хлопців, які постійно посміхаються.
Привіт, Аня. Соціальна реклама. Ваш кіт чи пес захворів, його очі не випромінюють колишнього тепла, а рухи стали інертними. Ми подбаємо про ваших улюбленців. Шаурма Алі-Баба. Розмова дідуся і онука. Дивимось.
Дідусю, а чому в тебе такі великі вуха?
А у мене були тут тунелі.
Випадок у маршрутці, дивимось. Ти знаєш, у мене щось з дівчатами нічого не виходить. Я і так, і сяк.
Та, та ти якийсь, ти подивись, як я. З одною покрутив, з другою позатискався, третю покрутив, четверту лизнув та й чмокнув.
Мамо, мамо, а це ти як Орео, покрутив, лизнув та булькнув.
Дуже модними зараз є уроки із сучасними технологіями. Урок з елементами танцю. Дивимось.
Дзвінок для кого був? Люди добрі, не діти, а звірі, качкодзьоби. Може, ви вже сядете?
А може, дасть Бог, і ти заглохнеш?
Випадок в магазині. Дивимось.
Дайте мені колу. Я ніколи ні пепсі тобі не віддам. Я так довго, так довго на неї чекав.
На відкриття магазину Д К Ферлюкс запросили Ірину Федишин. Дивимось.
Я вас не чую! Покажіть мені свої руки! Покажіть мені свою любов! Адміністратор, а чому в залі пусто? А де люди?
Та не пусто в залі. І взагалі це не зал, а кімната сміху. І тут завжди всі регочуть. Особливо, коли на сцені команда К В Н Бомба!
Лише у нас на КВНі, в кімнаті сміху ми щоденно даруєм радість, настрій щирий. Лише у нас на КВНі.
Ваші оплески! І наступними кімнату сміху покаже команда КВН «Люди в теплому», Тисменицький район.
Кілька слів про наше місто. Хутрова столиця України, дев'ятсот п'ятдесят років, дев'ять з половиною тисяч чоловік. У місті народились такі відомі люди, як Юлій Цезар, Вільям Шекспір і Богдан Сташків. На даний момент тут проживає тільки Богдан Сташків. Це у нас в Тисмениці кінь не в пальто, а в шубі. Це ми народжуємось не в сорочці, а відразу в кожусі. Це ми пишемо в газеті оголошення, що віддамо в добрі руки кота і пса. І це ми молилися зимою, щоб морози не закінчувалися. А тепер коротко про нашу команду. Це Діана. Діана як машина «Жигулі». Ні, так часто ламається. Це Мар'яна. Придбання топіка на секонд-хенді навело її на думку, що вона тепер топ-модель. Це Руслана. На Масляну, коли люди палять опудала, Руслана не виходить на вулицю. Це Юля. Коли продавці магазинів бачать Юлю, вони самі пропонують її хлопцям купити спиртне. А це Андрій. Коли він був малий, батьки ставили його в кут на кукурудзи. Поки стояв, встигав з'їсти всю кукурудзу, ще й просив добавку гречку. А це Арсен. Арсен єдиний в своєму роді, тобто прокляття. Він не став в сім'ї кушніром, а поступив в П Т У на маляра. Чи знали ви, що комар, який кусає маляра, автоматично стає малярійним? Ну а мене звати Андрій, і коли мені моя дівчина сказала, що вона вагітна, я їй просто відповів. Що, їдемо в Лондон?
На Гуцульщині є приказка, але ми її не знаємо, бо ми з Тисмениці. А в нас випадок на восьме березня.
Кохана, сьогодні восьме березня, я дарую тобі ось це. Шубу.
Шубу? Знову шубу? Не розумію, ти мене хоч любиш чи ні?
Так, люблю.
Микола своїй Оксані подарував тюльпани. Ото любить.
Ну, кохана, я.
Іван своїй жінці подарував откритку, сам фломастерами малював. Оце любов, ну це я розумію, а ти що?
Е, Шубу.
Наш дід старий Ілліч і то своїй бабі Парасі нове відро подарував, щоб корову доїла. Оце любов. Як довго? Та вічно, а ти знову шубу?
Ну, кохана, я. Дай мені сказати. На тобі ще це.
А що це?
Коврик для пса.
Я так і знала, що любов ще є. Нарешті щось файне постелю псові, а то стара шуба вже на ніч застерла.
А в нас мініатюра. Пропоную подивитися, як Андрій вперше зустрів свою дівчину.
О боже, какой мужчина! Ну что ж ты страшная?
Хитрий хлопчик з ноутбуком, замість того, щоб провести додому інтернет, живе в чікінхаті. А в нас випадок в страховій компанії.
Добрий день, то є страхова компанія.
Добрий. Так.
Знаєте, я б хотіла машину застрахувати.
А що ви хочете брати? Каско, автоцивілку, що?
Каска ще мого діда з війни є, давайте ту вашу цивілку.
А гроші, долари, євро, злоті, фунти, гривні є?
Все при собі.
Це добре, зачекайте, я деякі папери підготую. Тисменицька страхова компанія. Ми страхаємо людей вже десять років.
А в нас знову мініатюра про любов. Так Андрій зустрічав свою дівчину з роддому.
Еще совсем малюсенькие ножки, еще совсем не ходят по дорожке. И все друзья, увидев, замечают: глаза похожи на папу.
А ты кто такой? Давай до свидания.
В кавказьких школах дівчаток дьоргають за вуса.
А в нас урок англійської в Тисменицькій школі. Так, дітки, сьогодні я вам диктую нові слова, а ви записуєте. Правильно? Так, почнемо. Хутро, a fur.
Епур?
Монюк, poor. Fur через F. Так, шуба, fur coat.
Вчителю, вчителю, вчителю. Форкоп?
Монюк не фуркоп, а fur coat. Хутровий магазин, fur shop.
Кінь.
Монік, тихо.
Знижка, discount. А тепер всі разом і гарно в ритм. Хутро! Шуба! Хутровий магазин! Знижка! Все, діти, а більше вам в Тисмениці слів знати і не треба. Що ми вам хотіли сказати цією останньою мініатюрою? А ми вам хотіли сказати, то що?
Це кінець.
Це ми вам і хотіли сказати.
Ваші оплески. Ми щойно переглянули візитку всіх трьох команд. Вам сподобалось? А зараз запрошуємо всі команди на сцену. Команда КВН «Без руля». Команда КВН «Бомба». І люди в теплому. Команда КВН «Люди в теплому». Виходьте на сцену. Ставайте ближче. Ближче ставайте. Глядачі – це, звичайно, добре, але журі повинно виконати свій обов'язок. Отож, ви готові виставити свої бали? Першими виступали команда КВН «Без руля». Прошу ваші бали. п'ять, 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 п'ять. Команда КВН «Бомба». п'ять, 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 шість, п'ять. Команда КВН «Люди в Теплому. Всі судді шість балів.